Вітаю, шановні! З вами компанія Стандарт. І будемо рекламувати вам і презентувати стабільні комплексні добрива на бобові та масляничні культурі, які на зараз составляють економічну сполуку 250 гривень на 1 гектар по баки суміші по нормі внесення разом з фунгіцидами та інсектицидами. І це буде два складових продукти. Перше це ярила гуматкалію, калію, склад якого фульових кислот 50 грам на літр, гумінових кислот 180 грам на літр калій. І норма внесення його йде від 0,3 до 05 літрів на гектар. Тобто, якщо на зараз до 0,3, якщо широкий листовий апарат, то до 0,5 літрів на гектар. Всього здоста, тому що тут концентрована формула. Далі до бакової суміші ми додаємо ярила-бор. Це у нас ярило, йде, бор 150-й. Норма внесення його йде на масляничний та бобові культури 1 літр на гектар. Тобто, сполука така бакова суміш. Яка затратна частина буде 250 гривень на гектар? І це буде концентрована формула, яка дасть користь на ваших полях. І, по-перше, рослина зразу отримає якісний бор, який прийме. Більше літри не треба його. І по-друге, це буде йти гумад калію, де склад гумінової фольвокіслоти, які будуть проникати і давати кореневу систему тобі, живлення, і по листовому апарату. До фази зірочки це буде два якісних от, показники. Якщо у вас буде волога, то в фазі зірочки це взагалі буде файною крайною, тобто для формування гарного кошику та на запилення. Тобто бачимо, регламентуємо, показуємо, підписуємося. Якщо вже у вас соняшник іде хімічний, і бачите, що там великий стрес на ньому, то можна замість э, ярила поставити ярила Екстра, де ще 68 грам на літр азоту, і де у нас бор 150-йдуть аміннокислоти, фітогармони, і він ще зніме швидко стрес вашої рослини. Якщо не було ніяких мінеральних добрив, то можна ще... До бакової суміші, тобто до ярила бор 1 літр, додати ярила Активний старт про азот фосфоркалі, мікроелементи, стіната росту завжди ваші. Підписуйтесь, лайкайте та й замовляйте. Добре, з вами була компанія Вестандарт. До побачення.